Як за 15-20 хвилин зрозуміти, що вам потрібно зробити, щоб перейти на новий рівень? Привіт-привіт, мене звати Наталія Руснак, і сьогодні буде супер нетипове відео. Я коуч, ментор, квантовий психолог, розвиваю особистий бренд. І, звичайно ж, я кажу, що я зірка, і я зірка, і ви теж зірка, так? Я вважаю, що кожен з нас може стати зіркою. І саме цю призму того, як стати популярним, відомим, бути з класними грошима, в суперових стосунках, рости, розвиватися, саме цю тему я вивчаю, тому сьогодні хочу з вами поділитися тим, що я насправді даю лише на своїх платних продуктах. Сьогодні буде просто вся психологія, маркетинг і все суміщено в ці 15 хвилин, і ви реально зрозумієте, як все працює. Дуже-дуже-дуже цінна інформація, тому рекомендую додивитися до кінця для того, щоб весь пазл склався. Отже, я вам розповім це все з призми спіральної динаміки. Насправді, колись я вивчала спіральну динаміку, лише коли вивчала бізнес. Але потім я її вивчила з точки зору психології і зрозуміла, як це все разом з маркетингом мечиться і як це все допомагає кожній людині, просто зрозумівши, де ти знаходишся, на якому витку спіралі ти знаходишся, допомагає тобі зрозуміти, а який же ж наступний етап, а який же ж твій оцей чарівний пендель, так? Що для тебе потрібно зробити, що тобі з собою потрібно зробити для того, щоб перейти на новий рівень. Отже, якщо ми подивимось на нас, людей розумних, так, які розвиваються не лише з призми фізіології від дітей до дорослих людей, з призми емоційного дорослішання, ми можемо побачити, що деякі люди насправді застрягають в позиції дитини на все життя. Деякі люди застрягають в позиції підлітка на все життя, так, хтось навіть до дорослішання не доходить. Як ми можемо це зрозуміти? Бувають такі, знаєте, інфантильні люди, які постійно намагаються швидко закрити свої питання. Хочу вже, вирішую, такі люди часто потрапляють в залежності, такі люди часто потрапляють в не дуже класні компанії, такі люди дуже часто не мають ні гривні, ні долара на момент того, там, на наступний день після зарплати, так? Тому що все зливається, і це з кредиту в кредит, якісь зобов'язання, тобто на хліб з маслом, а тим паче з ікрою не вистачає, тобто це постійне закриття якихось певних потреб. І, звичайно ж, людина може закривати ці базові потреби і живучи в Лос-Анджелесі, так, і заробляючи там 20-25 тисяч доларів на місяць, і цього може не вистачати, тому що там просто інший рівень. І живучи там, до прикладу, в Україні, заробляючи там 5-10 тисяч гривень, і цього теж може бути недостатньо для того, щоб збудувати собі, зберегти якийсь капітал, збудувати будинок чи заробити на квартиру. І якщо ми говоримо про людей, які застрягли в емоційному віці дитина, це у нас буде перший рівень спіральної динаміки, отакий бежевий, так? Чого хочуть бежеві? Я так буду називати. Так, бежеві – це зазвичай одиночки, одинаки, які хочуть або знайти собі, часто це дівчата, які хочуть знайти собі принца на білому коні, який забезпечить просто їх потреби, і вони нарешті зможуть не перебиватися ось цими підробітками, заробітками, піти з тої роботи, яку вони не люблять, і їм нарешті на все буде вистачати, вони будуть під крилом. Так? Або це Люди, так, які хочуть просто нарешті знайти якусь стабільність, стабільну роботу, стабільне коло оточення. Вони часто йдуть на роботу, яку вони не люблять, яка їм не подобається, але там є стабільність, там є якісь соцвиплати, і дуже часто вони там просто тримаються. Так? І от чого хочуть бежеві? Бежеві хочуть хоча б якогось відчуття безпеки, що все стабільно і я не сам, в мене є коло підтримки. Так? І дуже часто, до цього я повернусь пізніше, ми коли змінюємо країну, ми потрапляємо в режим бежевих. Якщо ми перед цим були на якомусь вищому рівні спіральної динаміки, про який я вам розповім, ми швидше звідси викарабкуємося і швидше піднімаємося, повертаючись до свого рівня. Але якщо ми не навчилися з бежевих виходити, так? Якщо ми ще відчуваємо, що я бежевий, наша основна задача – це виробити в собі дисципліну, виробити в собі стабільність, виробити в собі силу волі, поставити собі якусь чітку ціль і до неї прийти через власний ресурс. І, звичайно ж, дуже великим кроком для бежевих буде знайти класне коло оточення, яке буде надихати. Через коло оточення бежеві можуть рости. Другий етап спіральної динаміки або емоційний вік – це такі діти 6-10 років. Так? Це хороші дівчатка і хороші хлопчики. Я їх називаю фіолетовими, вірніше не я, спіральна динаміка їх називає фіолетові. Хто такі фіолетові? Чого хочуть хороші дівчатка і хороші хлопчики? Вони хочуть, щоб їх любила мама, щоб їм ставили п'ятірки вчителі, щоб їх гладили по голові. І часто вони скриплять насправді зубами і не сильно хочуть робити те, що вони роблять. Але роблять тому що що? Тому що так вони залишаються хорошими. І дуже часто ми можемо спостерігати в дорослому віці, коли жінки потрапляють в коло оточення, де є там якась потужна свекруха, потужні люди навколо, так? Або де діти не можуть вийти просто з-під батьківського крила, живуть всі разом, і там така суцільна ієрархія, і ті, хто внизу по ієрархії, просто не можуть робити те, чого вони хочуть, тому що це якимось чином протирічить тому, чого хочуть навколо них так оці доросліші, розумніші, знаючі більш люди. Так? Так само до фіолетових можна віднести людей, які, знаєте, суперрелігійні. От, тому що часто бежеві, намагаючись знайти коло оточення, йдуть в релігійну громаду, де для них є певна система безпеки. І, звичайно ж, ця система релігійна стає для них такою мамою, татом і всім разом, так? Тобто це найцінніше, що є. І часто в фіолетових ми можемо зустріти ось цих самих таких досить сильних фанатиків, особливо вони можуть топити не тільки за якусь певну там патріархат, якусь конфесію, а можуть топити прямо за конкретну громаду, конкретну церкву, так? Тому що там у них відбувся ось це саме відбулося відчуття безпеки, і того, що його приймають, того, що там можна з цими людьми спільно рости і взагалі є з ким поговорити. Так? І от дуже часто на рівні фіолетових Люди застрягають, так? Тому що це можуть бути супербагаті сім'ї, в яких діти не можуть просто вийти з-під опіки, і вони себе відчувають на цьому фіолетовому рівні, такому нібито чогось хочеться, але супер страшно, що мене засудять. І наступним кроком і рівнем для фіолетового є червоний, це наступна спіраль динаміки. Це теж більш такий індивідуальний рівень розвитку. Чому індивідуальний? Тому що ми маємо заявити серед оцих всіх людей, які навколо нас у фіолетовому рівні, що я можу, хочу по-іншому, більше, сильніше і так далі. Тобто це індивідуальність, це прояв індивідуальності, амбіції. Тому що після цієї хорошої дівчинки у нас наступає період чого? Кого? Підлітка. А підліток що каже? Та я потягну, та я зможу, та в мене є сили, та ви нічого не розумієте, та я вам докажу, покажу і так далі. Так? І дуже часто люди, які, наприклад, виходять з фіолетового рівня, вони йдуть в індивідуалізм, звичайно ж, тому що більшість людей з фіолетового рівня вже не приймають поведінку ось цю нову, так, нову цієї людини. Дуже часто таке відбувається у дівчат, які були під крилом чоловіка, і після розлучення вони стартують прям, так? Або часто так буває, коли від'єднуються, от сім'ї жили з батьками, і вони від'єдналися, почали жити самі, їм потрібен певний період такої паузи для того, щоб стартанути і довести, що вони чогось можуть, вони самостійно можуть стояти на ногах, і взагалі вони вже не хочуть так, як було. І от червоний період – це дуже-дуже енергозатратний період, це самий стрімкий період росту. На цьому періоді ти можеш здобути свої рекорди. Це, знаєте, коли ти включаєш на максималку, в тебе є мотивація від, так, не до, а від. Тому що дуже часто ми не хочемо повертатися, як було, так? Ми бачимо, як у інших людей, і от таких людей по маркетингу, так, які в перехідному періоді від фіолетового до червоного, їх тригерять оці лозунги. Найкраще, найбільше, зможеш, ти сильний, в тебе є всі ресурси, ці всі пісні з цими лозунгами, от помітьте. До речі, зараз скажу цікавий факт, що найбільша кількість людей в нашому світі – це бежево-фіолетові. І помітьте, що пісень найбільше в світі на бежево-фіолетових рівнях. Так? Коли ми там шукаємо принців на білому коні, або ми починаємо розказувати, що я зможу, я сильніше. Тобто це тригер фіолетового, так? Фіолетового перехідного до червоного. І от на червоному рівні людина зазвичай досить сильно виснажується, це досить короткий рівень, там людина не може жити все життя, тому що це як постійно ставити книги рекордів Гіннеса. І коли ми чуємо ці результати, там інстаграмні історії успішного успіху, коли там типу я там за один день стільки-то зробив, стільки-то зробила, так ми чуємо ці такі червоні лозунги, вони супер яскраві, вони супер тригерні, і на них дуже сильно ведуться, звичайно, бежеві фіолетові, тому що це просто їх мрія туди прийти. Але люди, які там повище, зараз ми про них поговоримо, розуміють, що на цьому рівні ти довго не втримаєшся, вони вже цей рівень проходили, вони знають, що за цим стоїть, що це завжди енергозатратно, що це завжди забирає багато ресурсу і що після цього потрібне відновлення. Так? Тобто ти вириваєшся і тобі потрібно потім видихнути, щоб відновитися. Але це дуже крутий перехідний рівень, тому що саме на підлітковому рівні ми починаємо розуміти, а в нас є сила, а в нас є можливості, а ми насправді можемо. І дуже багато людей, які приходять до мене в роботу, Знаєте, чого хочуть? Просто довести банально чоловіку, оточенню, багатьом. Просто довести батькам, довести, що вони можуть. Я змогла. У мене тоді буде яке відчуття? Відчуття буде я змогла, чи я зміг, у мене вийшло. І всі побачать, що в мене вийшло. Ми можемо навіть до цього рівня доходити, навіть маючи травму з дитинства школи, коли нас там не признавали і так далі, там обзивали чи сміялись з нас. Так? Тобто ми все одно дійдемо до цього рівня і звідти будемо дивитися і махати всім рукою, казати «я змогла, я зміг». Так? І це теж необхідний рівень в розвитку особистості. Якщо ми його не проходимо на певному етапі нашого дорослішання, то, звичайно ж, в будь-якому випадку ми маємо його пройти. Наступний рівень іде синій. Синій рівень – це теж колективний рівень. Це коли ми перейшли червоний, ми зрозуміли, що ми можемо. І тепер нам цікаво, що знайти таких самих людей, які теж чогось можуть. Ну, такі вже, як ми, тому що з тими фіолетовими нам не цікаво. Нам цікаво з кимось, хто теж має класні результати. Дуже часто це топові експерти, топові компанії, де топ-спеціалісти, це IT-компанії, це, до речі, владні структури, де високі позиції. Тобто це люди, які вже відчувають якісь привілегії, але їм ну, це от не хочеться зараз, ну, от доказувати і знову проходити цей шлях, щоб вирватися там в цю професію. Або це можуть бути так само бізнесмени, які там вчора в тебе був один ларьок, або ти торгував сам на покривалі, а сьогодні в тебе вже цілий магазин. І тобі цікаво, звичайно ж, спілкуватися з ким, в кого теж є магазини, так? Тобі вже цікаво, коло оточення, всі на одній хвилі. І ти, звичайно ж, хочеш тепер це масштабувати. Тобі не хочеться постійно проходити самостійно цей шлях того, щоб виходити так на новий рівень. Тобі хочеться створити систему, яка тобі буде давати стабільний дохід, структурно, щоб не було цього хаосу, щоб не було твоїх надзусиль. Тобі хочеться це систематизувати, структурувати. Будь-яка компанія проходить цей шлях і будь-яка людина проходить цей шлях. Так? Тобто ми проходимо цей шлях, коли ми так само одружуємося, створюємо свою внутрішню систему. Тобто в дорослому віці, якщо ми пройшли всі шляхи дорослішання до 20 років в нормальному режимі, так? Тобто не застрягли в хорошій дівчинці, не застрягли в амбітному періоді, я докажу, то зазвичай ми створюємо свою сім'ю, окремо відділяємося, і у нас цей синій рівень, так? Якщо у нас все окей з грошима і так далі. Але я зараз розкажу один підвох того, коли ми починаємо думати, що от я тепер на синьому рівні, все тепер стабільно. Після синього рівня, на синьому рівні зазвичай дуже скучно. Скучно, є таке слово, напевно. Дуже-дуже, тому що там немає ніяких викликів, ентертейменту, ніяких драм, нічого-нічого, все суперстабільно. І, звичайно ж, з того рівня дуже важко вийти. Тобто людям дуже важко дати собі пенделя і піти на наступний рівень. Наступний рівень йде оранжевий, помаранчевий рівень. Помаранчевий рівень – це люди, які зазвичай вже з стабільними бізнесами, з зрозумілими процесами або з стабільної якоїсь системи.
Наприклад, IT-системи, тобто вони підзаробили грошенят, вже зрозуміли, або з владної системи, зрозуміли все, як працює, тобто запаслися жирком, і тепер їм вже питання, знаєте, яке питання? А тепер що мені зробити в житті, щоб це було мені цікаво, в кайф? Ну, коротше, щоб весело було. Не просто, щоб треба було пахати, чи не просто, щоб треба було рутинно щось повторювати, а щоб тепер цікаво мені було. Що мені треба зробити? От часто ці люди йдуть в якісь колаборації, так? Тобто вони можуть інвестувати в якісь стартапи, тому що по факту гроші є, і їм вже хочеться, щоб це тепер і кайф приносило. Дуже-дуже цікавий рівень. На помаранчевому рівні люди вже розуміють там художню літературу глибоко, люди вже займаються якимись філософськими роздумами, люди вже розуміють глибокі кольори, тому що якщо ми говоримо про вивіску, яка буде діяти на ось цих перших рівнях спіральної динаміки бежево-фіолетовим, то там має бути контрастно, яскраво, там, наприклад, на білому червоним, там, щоб всім було зрозуміло, або на синьому жовтим. Це такі лозунги. Якщо ви подивитесь на лозунги, на логотипи компаній, фірм, супермаркетів, коротше, всього, що в мас-маркеті, що на більшість, ви побачите, які там кольори. А вже ось ці, знаєте, глибокий зелений, глибокий синій, глибокий фіолетовий, складні поєднання, вони доступні лише там от синьо-помаранчевий рівень, там уже люди готові це бачити, зчитувати, вони вже бачать, в принципі, ці кольори. Знаєте, на своїх програмах я розповідаю, що як це працює з маркетингової точки зору, тому що я це сама вивчаю. Мені це цікаво, тому що я веду особистий блог, я розвиваю особистий блог, я вивчаю популярність і допомагаю людям ставати популярнішими. І, звичайно ж, мені дуже цікаво пояснювати, які стратегії обирати для того, щоб бути більш популярним, для того, щоб обрати більші чеки і так далі. На все це є свої конкретні впливи. Після помаранчевого рівня теж є рівні, уявляєте? Є ще зелений, є ще бірюзовий і є ще жовтий. Зелений рівень – це рівень, знаєте, такого практик духовності, медитації, шльопок, балі, всього, коротше, що всередині, в підсвідомості, в мозку, де ми починаємо себе розбирати, дай Бог просто зібрати. Я теж була <laughs> на зеленому рівні, і я скажу так, грошей там дуже мало, тому що ти, коли починаєш розбирати себе, тобі вже не до грошей, тобі оце знайти дитячі, родові травми 5-6 покоління, реінкарнації, перевтілення. Ти можеш настільки сильно там закопатися, що, в принципі, ось цей дзен, так, він тебе і не стимулює рухати своєю попою, підніматися і щось робити. Але на зеленому рівні можуть заробляти гроші ті, хто продають зелений рівень. Там, ті, хто класно запакував зелений рівень і продає там стан медитації, оце от все. Там, якщо люди класно з маркетингом працюють, вони вміють працювати з людьми, у яких потреба на зелений рівень перейти, і вони вміють це, ну, добре доносити. Дивіться, є ще одна теорія, що ось ця спіральна динаміка, я не буду вам розповідати далі про бірюзовий і жовтий, тому що, як на мене, це рівні, яких у нас дуже мало. Там ми вже говоримо про якусь більшу мету, так, там ми вже говоримо про глобальні цілі. Там, ну, коротше, там ми вже говоримо про більш глобальніші процеси. Я не думаю, що це для всіх людей буде цікавим, тому що таких людей не так багато в нашому світі.
Стів Джобс був десь плюс-мінус там, Ілон Маск є десь плюс-мінус там, тобто це такі суперідейні люди, які хочуть змінити прям цілі системи, екосистеми і так далі. Так? Але ми з вами поговоримо про принцип спіральної динаміки і як його накласти на себе. Я думаю, що ви десь себе та знайшли. Я думаю, що ви розумієте, який ваш наступний рівень плюс-мінус. Але що хочу сказати, що може бути таке, що ви кажете, о, так я була на синьому, але зараз я себе відчуваю на бежево-фіолетовому. Як таке може бути? А може бути, тому що щоразу, коли ми починаємо якийсь новий проект, переїжджаємо в нову країну, починаємо, коротше, все з нуля. От, наприклад, ви вчора працювали в великій корпорації, у вас все було окей, а сьогодні ви, у мене просто дуже багато таких людей, сьогодні ви стали психотерапевтом, ви вивчилися, це справа вашого життя, ви ніби йшли до помаранчевого рівня, ніби почали робити те, що ви любите, але по факту комусь ви себе відчуваєте ніби на бежевому, тому що так і є. Тому що на кожному рівні спіральної динаміки я вважаю, що є свої підрівні, і вони теж починаються з основ. Існує така ілюзія, що якщо я вже на якомусь рівні вмію заробляти гроші, то я прийду в нове місце і так само швидко зможу заробити гроші. Перше, треба розрізняти, якщо ви були на синьому рівні як найманий спеціаліст і ви йдете в свій бізнес, ви не можете це порівнювати, тому що рішення основні приймали не ви, тобто не всі рішення приймали ви. І вам потрібно по-новому з бежевого рівня вчитися приймати самостійно рішення. Це перший важливий пункт. Другий, коли ми переходимо з ніші в нішу, наприклад, я сьогодні займаюся коучингом, квантовою психологією, блогінгом, а позавчора займалася дизайном інтер'єрів. Це ж історія з мого життя. І в 33 роки, коли я все змінила, мені потрібно було починати все з нуля. Починати все з нуля. Мені потрібно було знову бути цією самою одиночкою, яка намагалася заробити перші гроші в квантовій психології, перші гроші в блогінгу. Мені потрібно було знаходити коло спілкування, перше, да, де я себе відчувала, що я така, як вони. Мені потрібно було доказувати, що я можу щось більше. Мені потрібно було вибудовувати систему того, щоб мій результат, який там я робила перший результат 5, 10 тисяч доларів, 20 тисяч доларів, так, щоб я мала можливість це повторити. Зараз моя задача зрозуміти, яким чином я стабільно можу там генерувати 100 тисяч доларів. І це цікаво, так, для мене. І я теж хочу це перевести в систему. І, звичайно ж, я розумію, що якщо я завтра перейду в нову нішу, наприклад, криптовалюти, я знову буду починати все з нуля. Тому ось ця ілюзія така самообману, що якщо я вже на якомусь рівні, то я вже такий модний. Будьте готові постійно розвиватися, постійно рости. Тобто, як тільки ми виходимо за межі тої системи, яка вже для нас зрозуміла, ми знову заходимо на рівень нової спіральної динаміки. Але хороша новина є в тому, що там ми ростемо швидше. Тобто, якщо ми вже вміємо проходити цей шлях, тобто, якщо ми вже створювали 5 бізнесів, і це вже шостий бізнес, так, там буде різниця в тому, як співпрацювати з клієнтами, якщо це там, наприклад, онлайн або офлайн, як проводити маркетинг, як продавати і так далі, і так далі, і так далі. Але в цілому ключові навики прийняття рішень, вміння брати на себе відповідальність, вміння ставити амбітні цілі, вміння мобілізовувати ресурси, вміння перетворювати в систему у нас є. І тоді, звичайно ж, нам легше так пройти цей шлях, ніж людині, яка перша проходить і тільки починає видовбувати сокіркою в скалі собі прохід. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. І я вважаю, що ця спіральна динаміка – це насправді геніально, тому що ти можеш зрозуміти, по-перше, по своїй поведінці, і по тому, що тебе оточує, і які в тебе внутрішні мотиви, на якому рівні ти знаходишся. По-друге, ти можеш зрозуміти, а що ж зараз тобі треба робити, так? Для того, щоб перейти на наступний рівень, бежевому, для того, щоб перейти на наступний етап, нам потрібно навчитися дисципліні, навчитися системності, навчитися розуміти, чого від тебе взагалі хоче цей світ, і дотримуватися своїх зобов'язань. На фіолетовому, якщо ти хочеш перейти на новий рівень, так, тобі потрібно буде навчитися бути нехорошою дівчинкою, бути незручною, незручним для інших, казати ні, так, і мобілізовувати свої сили і ресурси, і зробити надрезультат. Тобто зібратися силами і зробити надрезультат. Так? Коли ти на червоному рівні, звичайно ж, тобі там не дуже комфортно, це на виснаженні, оце постійно пробігати ці марафони. Що ти хочеш? Ти хочеш системності, тобто тобі потрібно буде інвестувати в те, щоб розписати, яка це система, знайти людей, делегувати, так, знайти класних спеціалістів для того, щоб не все було на тобі. Коли ти на синьому рівні, наступною твоєю точкою росту, що стане? Стане цікавість, досліджувати, а що мені по кайфу, а що мені насправді цікаво, йти в цей досвід і, можливо, там в поглиблене навчання. І от якщо ви працюєте з якимись цільовими аудиторіями, з названими, так, ви можете розуміти, що їх тригерить, а їх завжди тригерить новий рівень, інший рівень, куди вони хочуть перейти. І це дуже круто накладається на психологію, це дуже круто накладається на маркетинг, на дизайн, на все, на все, на все. Спіральна динаміка – це взагалі дуже глибока тема, я її довго вивчала, і от я її коли передаю тим людям, з якими я там індивідуально працюю, або більше в системі Зірка, так, де я працюю поглиблено з точки зору особистого бренду. І, звичайно ж, буду ще трішки про це більше розповідати на своєму тренінгу. Він зараз буде проходити 16 і 18 жовтня, 2 дні. Тренінг називається «Для майбутніх топів». Тому, якщо ви відчуваєте, що вам це відгукується, чекаю вас там. Ціна насправді дуже смішна, фактично символічна. Якщо цікаво, я думаю, що ви ознайомитесь з цим. І хочу сказати, що цю спіральну динаміку ви можете використовувати фактично всюди. Фактично всюди. Просто почніть зараз дивитися на свою мотивацію. Почніть зараз дивитися на мотивацію людей. Вам стане дуже багато чого зрозуміло, тому що це допомагає нам вибудовувати стосунки, це допомагає нам знаходити правильні слова для наших клієнтів, це допомагає нам знаходити правильні слова для нашого оточення. Тобто спіральна динаміка – це просто такий клондайк, як на мене, знань, розумінь поведінкової системи людей і, звичайно ж, розвитку нас як особистостей, розвитку нашого особистого бренду, розвитку нашого бізнесу. Це відео було супер спонтанним, це відео було супер потоковим. Поділилася з вами дуже глибокою інформацією. Дайте мені, будь ласка, пальчики вверх, напишіть коментарі, кому зайшло, кому відгукнулося. Пересилайте це відео, тому що я впевнена, що воно буде цінне абсолютно для всіх, і підприємців, і маркетологів, і людей, які будують особистий бренд, і психологів, тому що це правда основа основ. Ну що, я вам дуже-дуже дякую за те, що ви сьогодні подивились це відео. Нехай воно буде прямо на мільйони переглядів, нехай воно шириться, так, нехай ці знання будуть доступними для максимальної кількості людей. Дякую вам, пам'ятайте, що ви найкращі люди на світі і немає обраних людей. Як обереш, так і буде і сьогодні. Просто оберіть, що ви хочете, куди ви хочете прийти, і дозвольте собі цей справжній масштаб. З вами була Наталія Руснак. До зустрічі!